Доброго дня, слава Україні, слава героям, хто її боронить. Другий матеріал, який я хочу розмістити, тому як вважаю, що він є критично, суспільно важливий. Мова йде про злочини. Мова йде про злочини в країні, де відбувається війна. Злочини в різній градації. Десь недбалість, десь злочинна недбалість, десь в якійсь мірі допомога в вчиненні злочину. Але це все злочин. І в країні, де йде війна, люди, на превеликий жаль, частина суспільства не зовсім це усвідомлює. І оце все, що я тут говорю і роблю, перш за все, це я роблю для себе. Тому що мовчати, коли відбувається злочин, ти стаєш співучасником. На превеликий жаль, багато хто цього не розуміє. І повірте мені, та ситуація, що відбувається зараз, в вигляді агресії, і той тил, який ми тут маємо для військовослужбовців, силовиків, так як ми його організовуємо, він, на превеликий жаль, нам всім аукнеться. Мені це відомо вже зараз достеменно, а ви зрозумієте це, хто ще не розуміє, трошки згодом. Згадайте 33-й рік, проведіть паралелі і подумайте, що думали люди до того і чим це все закінчилось. Це так, щоб ви розуміли. Тут трошки буде песимізм, тому що ситуація така. Про протоколи. Ось є один протокол, на який треба роз'яснити. Ось є другий протокол, по якому треба роз'яснити. <laughs> І третій протокол, де треба чуть-чуть підсвітити. <laughs> І ось є, ми зосередимося на цих двох особах. Про злочин. Для початку. Все життя я розділяв людей на три категорії. Перша. Свідомі. Це ті люди, до яких, в принципі, я відношу і себе. Які плюс-мінус стараються розбиратися в ситуації і не стоять осторонь. Тобто боронять країну, хто в тилу, хто на це саме. Я, напевно, роблю найменше з цих всіх свідомих. Я просто пробую на своєму місці зробити якісно свою роботу. І використати всі знання і вміння, які в мене були до цього, щоб бути максимально, максимально корисним. Одне з знань – це, напевно, те, що є трошки досвіду в цих речах. Хто може поставити там мій досвід під сумнів, це ваше право, але скажу вам, що його достатньо. Ось це свідомі. По цій категорії людей я можу тільки сказати одне. Я вам дякую. Я зроблю все, щоб вам допомогти. Друга категорія.
Ну, називаємо так, брехуни. Це ті люди, які вважають через свої комплекси, чи через ще якісь там моменти, чи просто в житті, в дитинстві мама з татом вберегли вони синочка чи дочечку, ну більше про синочків тут іде мова. І їм просто ні разу так не пояснювали, що таке чоловік, що таке слова, і що таке відповідати за слова, і що таке наслідки. От вони виросли в такому вакуумі, і вони думають, що все життя, все, що ти зробив, тато з мамою вирішить. От ця категорія, це якраз частково ми тут бачимо представників з цієї касти. І третя категорія, я б її назвав наївні. Це частина людей, якими можна маніпулювати, яких можна використовувати, яким можна розказати і щось впарити. От ці дві частини людей, вони дуже сильно взаємодіють. Тут контакт відбувається менше, бо оцим впарити тут важче. На превеликий жаль, цих мало відсотків, тут трошки більше. Ну, ще є тут ще одна каста, не знаю, як культурно її назвати, але це ця, яка допомагає цим. <laughs> Це теж є тут такі. Ну, тобто, придумайте собі назву, хто під цим відео напише нормальну градацію, буду дуже вдячний, буду це використовувати надалі в своєму житті, цю <laughs> всю візуалізацію, скажімо так. Так от, мова йде тут про оце. Оце, оце, оце. Тут у нас є два хлопчини, які хочуть щось в цьому житті зробити, але так, щоб воно було корисно тільки їм. Відповідно до цього розпочнемо з того, що всі мене питали. Ось протокол. Ну, скинь протокол, це, ну, в принципі, я можу його скидати всім. Але ситуація в тому, що от з ним можна тут ознайомитися. Якщо хтось хоче дати дію цьому протоколу, я можу скинути не тільки протокол. Повірте мені, в мене є що скинути. І я в кінці цього відео, дочекайтеся, якщо вам цікаво, ви побачите щось таке цікаве, щоб ви зрозуміли, що, ну, я ніколи не шуткую. Якщо щось починаю робити, то розпочинаю і закінчую, в принципі. Ось цей зразок. Тут я написав, чий він, запам'ятовуємо, зразок 1. Тут заради справедливості. На ньому маркування є відповідне, тут маркування немає взагалі, тут є маркування відповідне, дата виготовлення, серійний номер, вага, стандарт, По-моєму, тільки немає ТУ. Ну, мені тут не видно, ну тут суть в чому. ТУ обов'язково потрібно зазначати, але маркування зроблено більш під закордонний ринок, то напевно так. Якщо хто хоче прислати мені зразки, та і мої зразки теж можете мені прислати. Я їх відтестую і зроблю по них характеристику справедливо. Тому як вважаю, що чоловіка від жінки якраз відрізняє то, що жінці можна дозволити слабість там і чуть-чуть підтягнути, бо вона така хрупка і ніжна. А чоловік має відповідати за свої слова і якось пробувати не петляти. Тому і готовий тестувати все і навіть своє. Тут не буду нічого говорити по протоколу, бо виготовлений по старому ДСТУ, дата виготовлення стоїть, а тестували по-новому. Тут ми повернемося стекловата, і, скоріш за все, я так більш глибоко дослідив протокол і розумію, що прикордонні війська запрошували в лабораторії перевірку, напевно, тільки для того, щоб купити. Хлопці, якщо ви то купили, вирішуйте це питання, тому що я вам в кінці там напишу, яка стаття Кримінального кодексу, на що вона посилається за видачу особовому складу таких речей. Тут після уламка, навіть якщо вона витримає якийсь уламок і він проламає, там втратить енергію, вона занесе в тіло купу стекла. Купу. Я фотографію тут от покажу вам зараз крупним планом, що це було в рані. По цьому зрозуміло. Це я зразу після цих я перейду до Черняховського, бо в мене там була вчора цікава розмова. Тепер дивимося. Зразок номер 5, зразок номер 6. Що по маніпуляції? Там мені показували відео, да? Адвокат скинув. Я переглянув, але не все. Тому що, ну, якби, от я не відношу себе до цієї категорії, тому мені відомо, хто що може мені сказати. По закону. Оцей стандарт не діє з 2019 року. Діє ось цей. Тут написано ДСТУ, тут написано ДСТУ. Оце, то щось там хтось, це неправильна взагалі, по суті, формулювання. Є формулювання, верніше. Є в ДСТУ чітко зазначено, яке має бути маркування. Що має бути вказано? Дата виготовлення, серійний номер. Чому тут не вказується? Для того, щоб зняти з себе відповідальність, щоб можна було притрусити. На тому відео 100% підтверджений злочин. В першому тому моєму відео, яке посилання теж буде знизу, ще мова йшла така про недбалість, про можливість виправити. І тому я його розмістив на такому ресурсі, де мало охоплення, для того, щоб я знав, що ці... Я би назвав, но стримаюсь. Я знав, що будуть бачити і нехай подивляться, думаю, виправлять, підправлять, все нормально. Так не пішло. Захотіли заглибитися в ситуацію. Окей, думаєте, самі розумніше, ваше право.
Маркування невідповідне. Отут от перший рівень ДСТУ 8782. Дата виготовлення відсутня, але якщо вже стоїть цей стандарт, я не думаю, що це виготовляли в 2019 році. Тим паче це виготовляли зараз. Тут і тут воно відсутнє. Для чого? Для того, щоб уникнути. Я вирізав і потім стріляв, і десь там приблизно 600. Друже, я виклав цей протокол. Будь ласка, ти ж знаєш, як там воно все відбувається. Там в суд, ще щось, ти цей знає. Ви ж можете всі подати на мене в суд, щоб я спростував цю інформацію. Якщо от є факт, давайте свої факти. Дай факт відстрілу на ДСТУ 8782 в тій площині, яка вона тут є. Так само тут. Цих два вироби не відповідають. Тому що це саме, хто що там стріляв, яку сировину, скільки, це така історія. По факту, от зараз злочин. На відео на тому виробник Сашко, ось цей, що тут, визнав, що він нічого не тестував, він виробляв собі так, ТУ відсутнє. Ну да, вроді так нормально, я там за донати безкоштовно передавав, майже нічого не продавав. Друже, безкоштовно передавав і тут, і тут. Безкоштовно передаємо, це коли я свої зарплати взяв, комусь щось віддав. А коли ти зібрав донати, хочу нагадати, що донати збирались на початку війни. Задонатити балістиці, задонатити львівському оборонному кластеру, донати ж були. То фраза безкоштовно тут не має лунати. Ти отримав гроші від людей, тільки не за товар, а я в виді допомоги це саме. А зараз вішати на себе плюшки, що я передаю безкоштовно, там передавав. Ну передавав, напевно. Напевно, ти можна і замахлювати там звітність фінансову, тому що оформлено там підприємство на начальника виробництва, щоб уникнути відповідальності. Да? Тобто це все можна зробити. Ну тут же ж мова не про то. Я не збираюся боротися тут за ті голови в цьому місті, де змінити нічого неможливо. Я хочу роз'яснити цю ситуацію і залишити це відео, щоб коли прийде час і буде потреба розібратися, хто отримав поранення, ще щось там, хто може, не дай Бог, щось більше, щоб знали, хто це зробив і як правильно ці питання вирішувати. А також, щоб прив'язати, розказати свою думку і застерегти когось від травм і ще щось. Хто свідомий, велком, може розібратися, тут немає нічого такого це саме страшного і якогось незрозумілого. Протокол є, от він, другий екземпляр збирається в лабораторії. Повірте мені, я знаю ціну цим питанням. Я б не став тут маклювати в протоколах і ще в чомусь, тому що я хочу поступати порядно і так приблизно, як мені на то вказує совість. От два вироби. Запам'ятали. Перший, п'ятий, шостий. Там ще ми москальську стріляли, там діч одну. Так вона трошки краще за цю, але на рівні з цим. Прикро, що москалів І нас. І нас. І отут от ще отак робимо, хлопаємо. Да? Ну, буває, буває. Зараз розкажу цікавіше. Може, щось проснеться в голові. Але, напевно, така наша українська доля. Результати вимірювань. Дивимося сюди. Зразок номер 1. Травма. 41. Зразок номер. Оцей пробій, це, понятне діло, це стекловата для прикордонників з Одеси. З любов'ю. Зразок 5, 6. 37. Бренд. Ну, ми тут говоримо не про бренд, ми говоримо про виробника. Я думаю, що бренд зрозумів, що він помилився з вибором виробника, в принципі, і з документами, які потрібно оформляти з виробником, а також дозволами на цю діяльність. Якщо ні, повірте мені, я тут не маю претензій до виробника, так як це не виробник. Але якщо ні, ну, тобто, можемо продовжити, нема питань. Тепер зразок номер 6. Перший постріл, більше чуть-чуть площина по краю, 30, 29. Висновок. Зразок номер 6. Не витримав балістичні випробування щодо стійкості з застосуванням люгер, не відповідає першому класу. Та же історія зразок номер 5. Та же історія зразок номер 1. Не відповідає. Ось це з цим і з тим відео в комплекті, да? Це підтвердження некомпетентності, підтвердження того, що людина робить, не розуміє, що вона робить, відсутні технічні умови, відсутні це, а разом з тим, що була шалена боротьба за ринок, за справу Марченка. Про нього, до речі, я зніму окреме відео, де розкажу і поясню все, і надам фактаж. Був зрив обороноздатності закупівлі бронежилетів оцими двома дядьками. Да? Потім, опа, стається війна, а ми ноги в руки і погнали фотки робити возле під'їздів, да? Возле цього самого. А хтось в цей час, я не за себе говорю, я вінтик, мені за своїх підлеглих, хтось в цей час робив сутками, щоб відправити броню на Київ. І я при зустрічі поясню на зрозумілій чоловічій мові, Як де в цьому житті відбувається, якщо мама з татом не дала вам можливості, щоб вам пояснили в дитинстві. Я виправлю, даю вам слово. Тепер відносно цього. 19 мм, 18 мм. Дуже буду вдячний заради справедливості. Оце протокол, плита не відповідає. Це було, називаю речі своїми іменами, збиралися кошти фонду, по-моєму, госпітальєри, де була ця історія. Може, вам замінили, може, вам дійсно дали 22, 22, але в Україну була завезена така кількість, десь ці плити в розмірі 19 мають бути. Готовий поміняти одну цю плиту, якщо на ньому буде акт, що вона десь звідкись, підтвердження якесь документальне, що вона зайшла від довгого, від цієї балістики, да? Тут можуть бути візерунки якісь. Хто мені, ну, верніше, комплект плит міняю на 3 комплекти керамічних плит, сертифікованих, ну, як з тестуванням французького виробництва. Тобто один комплект поміняю на 3 для раді справедливості, з актом відправимо в лабораторію, відстріляємо. І ще один протокол викладу, тому що не люблю я, коли відбуваються такі дії, хтось думає, що ось тут от можна бути хлопцем, який може маніпулювати і уникнути відповідальності. Бо відповідальність – це така штука, яка, на превеликий жаль, має встановлюватися під час війни. Бо за 30 років ми не змогли встановити. За 30 років у нас виходить так, що виробник може робити засоби захисту без жодного документа плюс-мінус, і потім розказувати, якісь ролики знімати, і йому за це нічого немає. Чому немає? Тому що людина не боїться ні правоохоронних органів, ні законів, нічого. Бо людина думає, що в Фейсбуці можна тут натрусити, і толпа побіжить з цією допомогою спасати. А отут от, хлопці, хто допомагає, хто біжить. Ви готові розподілити з цими двома хлопцями, з двома цими хлопцями відповідальність про зрив оборонних закупівель, про те, що в перші місяці війни люди були голі, без бронежилетів. Комусь приходилось ночами працювати. І ще розповідати, що паніку збити, що ми робимо все можливе і робити все можливе, частково забезпечувати. А хтось спетляв у Львів, хтось спетляв плюс-мінус тероборону. Так що, до речі, до тероборони вам буде цікаво, коли ця вся інформація вскриється, де що і як. Тому що на все, на все залишаються сліди. Не можна думати, що вічно ти можеш Всім їздити по вухам і робити уринотерапію, а хтось буде сприймати це як Божу росу. Тобто, ну, я не сторонник таких заходів медицини, по суті. Надію, що ті, хто дивиться це відео, також. Про цю ситуацію ще раз вернуся, але мушу вернутися сюди. От сюди. Черняховського. Мене запитували в телефонній розмові вчорашній, мені телефонували люди з цього органу і питали мене про те, що я несправедливо когось звинуватив. Так ось, повторюсь, я говорив і кажу, є серед тих людей, хто це відео дивиться, ще якісь люди, які мають офіцерську честь і знають, що таке побратими, і оця діч, яка в тилу відбувається, вона має якось вирішитись. Так? І тут я так само говорив, я думав, що буде роз'яснення, що протокол тільки на зразок, що нам привезли, що F1 це 400 метрів на секунду, і все, що нижче, по факту не є балістичним захистом, тому що так само можна цей саме. Я почув історію про кришку від унітаза, що якби мені принесли, я б встановив F50, бо такий закон. Я з точки зору закону чистий, мене ніхто тут не цей саме не притягне. А не мої проблеми. Ні, це ваші проблеми. Тут написано Інститут оборони, Міністерство оборони. Не ФОП, там якийсь там довгий чи ще якийсь там, а Інститут оборони України. І за того бумажка ця має для шахраїв найбільшу цінність, тому що її преподносять з печаттю, що це чуть ли не поставлено на озброєння. І за того жінки і хлопці, яких вдалося обдурити, і діти купують цю хрень, тому що є ця бумажка. А ви мені кажете, а що я можу зробити? Вони ж типу шахраї, не я, в мене все чисто. Ну окей, це не ваш злочин. Ви тут не смахлювали, ви тут написали просто там пройшов балістичні випробування, балістичну тканину вам в заявці написав виробник, ви не можете встановити. Ви не могли оприділити, що то стекловата. Ви не бачили, як вона летить після пострілу, ви руки не мили, у вас нічого не було. На вас мундір ЗСУ, мать вашу. Ви мені розказуєте, що вас там можуть порозігнати, бо хтось з міністерства побачив, що я вас звинуватив в злочині. Хлопці, та мені без різниці, чи я буду у вас бронежилети стріляти, чи ні. Я до вас не приїду, скоріш за все, тому що всі системі координати і поставляти в Міністерство оборони свої вироби не збираюсь, по суті. І ви в моїй системі координат не вписуєтесь. Можете мені телефонувати, запрошувати мене куди хочете. Оце не написано F1. Якби ви написали, що мінімальний поріг балістичної стійкості 400 метрів на секунду, ви би були отакими мужиками. І ви би підтлянули. А як ви написали, пройшов випробування, ви дали можливість, скоріш за все, я не знаю, тому що мені невідомо, чи Державна прикордонна служба проводила ці тести для того, щоб поставити, перевірити при поставці. Чи просто вони вивчали ринок і, може, вдруг вони побачили, що це стекловате і не поставили. Хочеться вірити, що не поставили. А якщо поставили, то, на мою думку, суб'єктивно, ви є учасниками злочину. Тому що неповідомлення про злочин – це теж злочин. Ви стріляли стекловату, ви бачили цей показник. Ви знали, що вам не кришку унітаза, бля, чіпляють. І не унітаз будуть ставити ту кришку, яку мені сказали на унітаз, і хтось буде думати, що на кусі. Ви знали, що це будуть вдягати на людей. Або людина буде вдягати на себе. І введено в оману, я вам ще раз покажу зараз, тут буде вставка ще раз. Да? Оце рана, і оце в ній стільки стекловолокна. А це співучасть. Співучасть. І 500 тестів за період війни можна перечеркнути одним вчинком. Люди теж все життя живуть правильно, а один раз роблять злочин. І отут от я б хотів би, щоб ви все-таки офіційно спростували, що це не балістичний захист. І ви тоді будете мати ще відношення до офіцерів і до честі. А так ви в моїх очах, не суспільство, а в моїх очах ви не варті цього звання. І я готовий це повторити в очі і пояснити, що тут мав би написано «Станаг 2920», перше, а не осколок. І було написано 400 метрів в секунду. А так ви допомогли шахраям впарювати це говно. Оце саме прикре, знов таки в тому відео. Тепер повертаємося до цієї бумажки. Ось тут, от, щоб ви зрозуміли, що далі буде цікаво, про маніпуляції підведу. Коли тут трусять, а тут дуже наївним українцям хочеться слухати. А оцим збоку хочеться бути причетним до чогось, там, де ти не зміг. Тому що набагато проще в Фейсбуці коментарі пописати, там ще щось запилити. Там. Це набагато проще, чим стати щось зробити. Зробити для своєї країни. А я вам скажу так, цікаву інформацію. Ми зараз на такому моменті переломному, що або суспільство самоорганізується і щось спробує розібратися, зробить якісь висновки і почне мобілізуватися вже всіма потугами на перемогу, або ціна буде дуже дорога, дуже дорога. І, скоріш за все, отут от прийдеться платити. І тут. Ну, а тут, то, звісно, ми там можемо відсидітися, замутити, а потім в політику. Політика, ну, таке. Хоча, напевно, яка партія, як і назвеш, якщо отак от, то можна і виграти. І ось про це.
Коли буде, до прикладу, слідуще відео, там будуть матеріали, згідно яких декому з цих людей мало би бути трошки встидно. Тому що ось тут от зараз, от я включу одну дорожку, цю аудіофайл, такий оп, смотри, магія появляється, да? От слухаємо.
Я хочу спокойно прилетать в Соединенные <laughs> Штаты, блядь, и спокойно из этого улетать, типа, я...
Не, ну там еще другой вопрос. Как ты думаешь, Госдеп позвонит нашим ребятам и скажет, чтобы вывернули наизнанку нахрен?
Ты понимаешь, с нашими ребятами похрен. Наши еще, знаешь, можно как... У нас можно отпетлять. Вот знаешь, в нашей стране можно отпетлять, договориться, нанять адвокатов.
Да, но неприятности тебе обеспечены такие, что мама не горюй.
<laughs> Да, а вот невозможность выехать в цивилизованную страну меня <laughs> смущает намного больше, знаешь.
Причем не в Штаты, а вообще ни в одну цивилизованную страну.
Ну да, <laughs> я понимаю, то есть там тебя просто возьмут, примут, блин, и экстрадируют, чертовой матери.
Цікаво, да?
Может, через 4 года отпустят, скажут, что Рафик невиновен. Ну, 4 года в американской тюрьме, блин, тоже сидеть не хочется.
Оце цивілізована країна. Отпетлять. І надіюсь, навіть з маленького уривка про ці дві особи стало зрозуміло, що хто ви є для них і хто для них є ця країна. Засіб, де можна заробити. В одній фразі «цивілізована країна» вам всім вже мало би зараз стати стидно. Хто сюди бігає і ще хоче зробити щось. Частина з вас і є військовими і захищають мене в той момент, коли я це говорю. За це я вам дякую. Але ви маєте ще розуміти, що треба не тільки зброєю боронити цю всю історію, тренуватися, а плюс до себе розуміти, що деколи потрібно думати, що писати і що кому говорити. Тому що я особисто, попри все, що тут відбудеться, я це роблю для себе і для своєї совісті. І тому я не мовчу. І я говорю зараз і буду говорити далі. Наскільки в мене буде сил, тому що відійду в сторону. Близький друг, от перед тим, як він загинув, він взяв з мене слово, що я це не зроблю. І я це не робив, тому що я йому обіцяв. Він сказав: дай мені слово, що ти це все оприлюдниш і розкажеш після перемоги. Я вимушений змінити Оцю історію, угоду, скажімо так, змінити. Чому? Тому що я бачу, що зараз перемога є під загрозою. І я вимушений це зробити зараз. Далі я вам розповім багато чого цікавого. І я думаю, що суспільство має розвиватись, жити, аналізувати, робити висновки і не уможливлювати оцю ситуацію в такі максимальні пропорції. Мені хочеться вірити, що ця цифра ось така. Тому що тут, на всіх плечах, ці люди довго це не винесуть. Їх стає все менше і менше в госпіталях, а дехто вже навіки не з нами. Земля їм пухом, а ми тут маємо це все вирішити. І це якщо культурно, а не культурно, ви трошки не поняли, куди і по що ви прийшли. Я вам поясню. Поясню, як вмію. А повірте мені, я маю досвід пояснювати, щоб вони розуміли. І пояснював багато кому. Просто я це не робив раніше, бо я хотів встановити правову державу. Я хотів, щоб мої діти жили в других умовах. Того були суди, і все було в площині не такі, як зараз. А зараз ми виходимо в те, що я вмію. Welcome! Слава Україні і слава її героям! Далі буде цікавіше.